Всім добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Хто коли нас дивиться, подкасти про Студвесну повертаються, 25 рік, 44-й фестиваль. І відкриває наш, уже я не рахував, який сезон цих підкастів, але новий сезон. Проректор з гуманітарної політики та інновацій, все правильно сказав?
Все правильно.
Пані Мар'яна Красношапка, доброго дня.
Добрий день.
Записуємося ми на наступний день після відкриття, сьогодні 2 квітня. Ви вчора як, кайфанули на концерті?
Звісно, я не тільки кайфанула, у мене взагалі все було по правилам. Я прийшла спочатку на Кубок Мінуса, посиділа, зрозуміла, що і як, і вже вчора повноцінно змогла оцінити весь гумор.
Угу. Угу. Зрозумів, дивіться, от таке питання хочу задати. Я просто випустився вже 4 роки назад, тут стільки людей вже помінялося, от, і не всіх запам'ятовую, бо працював багато в івент-сфері, багато людей мені вже, чесно, важко запам'ятовувати, тому таке, як давно ви в НАУ?
Угу. Так. Угу.
В КАІ?
Сподіваюсь, що 1 травня буде рік.
Угу. Угу. Тобто це для вас взагалі вся ця історія нова?
Чесно кажучи, перед тим, як прийти працювати в НАУ, я прийшла на фінальний концерт «Студвесни».
Угу.
І одразу після концерту був мій перший робочий день.
Ага, я зрозумів. Фінальний – це минулорічний, так, виходить, коли ви виграли факультет міжнародних відносин.
Так, минулорічний. Так.
І як тоді, от тоді атмосфера в залі, як вам була?
Ну, я ж не була на попередніх концертах, а гала-концерт – це завжди цікаво, це масштабно, видовищно.
Угу. Угу.
Я трішки не розуміла весь гумор тоді ще, але я вже зрозуміла, що це, мабуть, той фестиваль, який проходить на постійній основі, це така фішка НАУ на той час.
Угу.
Тому цей концерт, коли я вже дивлюсь, ну, по-перше, я розумію жарти місцеві.
Угу.
І я не можу сказати, що я порівнюю, тому що це був фінал, а фінал завжди видовищний. Мені цікаво от зараз пройти весь цей шлях, подивитись на кожну команду окремо, бо вчора там певне враження вже у мене було, але я думаю, що команди на своїх виступах зможуть розкритися ще більше.
Угу. Ну, це ж об'єктивно. Там, давайте тоді, якщо ви ще не були на концертах «Студвесни», так коротко розкажу вам, що там відбувається.
Давайте.
В середньому десь 1,5 години концерт ділиться на дві частини.
Угу.
Перша частина театральна, команда робить театральну постановку з декораціями, там все красиво, актори, звук, музика, хто що придумає на довільну тему.
Угу.
В когось це весело, в когось сумно, в когось соціально. Ну, як це команда собі бачить.
Угу.
Друга частина вже більш розважальна, щось похоже на візитку, тільки там команда от робить номери різних жанрів. Танці, пісні, гумористичні, відео, ну, хто чим талановитий, хто що придумає.
Угу.
От. Тоді давайте так, от вчора відкриття «Студвесни», от не по-свіжому питаємо, то вже пройшла ніч, ви там обдумали собі після, що було, що це, і що от найбільше запам'яталось за вчора?
Так. Найбільше запам'яталось це представлення команд.
Угу.
Дуже запам'яталось, бо вони вкладають в цю візитівку теж дуже багато. Це ж посил певний іде про команду. І Ну, у мене вже є фаворити, але ж я розумію, що попереду дуже багато ще роботи у команди.
Угу.
Не хотілося б говорити, хто мені імпонує.
Ага, тримаємо інтригу. Ага.
Да, не хочу, бо все ж таки це теж, знаєте, для когось може бути відчуття того, що от їй не подобається.
Угу.
Ми всі різні, різні по сприйняттю гумору, але я можу сказати одне, що я вчора прийшла з дитиною зі своєю на фестиваль, і вона не знає місцевого гумору, але були такі жарти, які можуть зрозуміти і ті люди, які взагалі до КАІ не мають відношення.
Угу. Угу. Угу.
І коли ми вчора розмовляли, що сподобалось, то були такі жарти, які вона цитувала от весь номер.
Угу.
І це говорить про те, що я можу жити КАІ і студвесною, і студентами, а це ж сторонній глядач був.
Угу.
А це було смішно, значить, якщо запам'яталось до такої от.
Ну да. Ну, да, ну, до мене особисто колись батьки приходили теж на концерти, ну теж, ну звідки вони знають кухню тут місцеву, але все одно потім також підходили, казали, ми, ну, людей, персонажів, яких ви згадували, не знаємо, але це смішно.
Угу.
Правду кажу, виходить.
<laughs> Да, може, дух чийсь присутній.
<laughs> Да, може, тут. Ай, ні, не знімемо. Отак.
Отак, може, не знаю.
Отак, хай висить.
А може, так треба.
А може так треба. Так, а що на студвесні є така у нас поговорочка, що завжди, от коли концерт команди приходить, кажуть, не вистачило одного дня, щоб підготуватись. От записували би ми третього, нічого б не падало. <laughs> Був би ще один день.
А це фішечка така.
Так. По поводу ще вчорашнього концерту. От команди, у них є певний підготовчий процес.
Угу.
Там написання, творча підготовка номерів понятно. Понятно, що вони приходять в ЦКМ, їм там розподіляють час на репетиції, то-то-то, кожен має свій час на приміщення, там подають подання на РСУ, щоб там будувати декорації і так далі.
Угу. Так.
Які ще взагалі є механізми у команд звернутися до адміністрації, бо кожен раз адміністрація у нас міняється, і кожен раз, от я пам'ятаю, кожен рік, от коли мінялася адміністрація, кожен раз по-різному.
Угу.
Ми от перший рік робили так, потім ми з таким самим поданням ідемо, нам кажуть, вже все, знов все не так.
Ну, звичайно, мені здається, можете поправити, якщо чули щось інше.
Угу.
А у нас зараз дуже відкрита адміністрація.
Ні, ну це факт, так.
А до Ксенії Ігорівни можна прийти записатись, вона не відмовить, і вона дуже відкрита до студентства, до всіх організацій студентських. У мене в приймальні взагалі двері відкриті в кабінет. Тому, в принципі, студенти розуміють, що є профільний проректор. І треба спробувати прийти туди, якщо вже не знайдуть ніяку, а я не думаю, що людина на цій посаді не буде прихильна до студентства і не буде їм допомагати.
Угу.
Я це буду чи хтось інший. А це, в принципі, людина не може бути на цій посаді і не допомагати студентству в розвитку, в навчанні, там чомусь іншому.
Угу.
А я думаю, що варто через студентські організації комунікувати, бо у всіх є доступ, приходити в приймальню, писати. У нас дуже відкрита ректорка наша зараз, президентка, у неї є особистий канал, вона не приховує його.
Угу. Угу.
Тобто я думаю, що можна знайти шляхи.
Ні, ну я бачу, що вона достатньо часто відповідає на коментарі студентів.
Да.
Там, типу, комунікація йде, це чудово. Ну, раніше такого не було, з цим було важче.
Зараз у нас є і перший проректор. Якщо зайнята президентка, можна ще одне джерело знайти. Якщо не він, то він спрямує.
Угу.
Ну і в принципі, я думаю, що зараз такий час технологій, що якщо не особисто, то можна достукатись будь-куди.
Угу. Угу. Добре. О, ще таке питання. Мене вчора ми оголошували вас зі сцени, от у нас же ж там текст був.
Угу. Так.
HRD. Що значить буква D? Я знаю, що так, хто такий ДРА.
Директор.
<laughs> Так, все так просто.
<laughs> Це дуже просто. <laughs> Да. Ну, HRD – це назовні, коли в компанії немає такої складової, як студентство.
Угу.
А директор з персоналу забезпечує весь цикл життя працівника в компанії від там пошуку його і до з будь-яких причин звільнення.
Угу.
А у мене не може називатись посада директор з персоналу, тому що студенти – це ж не персонал.
Ну да.
Тому, ну, в принципі, для закладів вищої освіти більш зрозуміла назва проректор.
Угу.
Якщо раптом колись перейменують, це не буде називатись директор з персоналу.
Угу.
А HRD назовні зараз комунікується, щоб необхідно було взагалі зазначити, що в НАУ тодішньому, куди я приходила, а зараз в КАІ, у нас, в принципі, є така HR-функція.
Угу.
Ну, з банального, що коли приходять нові люди, їх супроводжують і адаптують на період їхнього випробувальний термін, він збігається з періодом адаптації.
Угу.
Цього немає в інших університетах, у нас вже зараз є.
Угу. Це цікаво. Ну, мені насправді дуже подобається. От я так, ну, вже давно не навчаюся, але там новини якісь читаю, слідкую, що відбувається в університеті. Ну, дійсно, типу, зміни там, от еті, ну, як би я там не любив свій рідний факультет міжнародних відносин, я розумію, що, ну, я ще коли навіть вступав на авіаційний університет міжнародних відносин, у мене нуль предметів по авіації, от прям нуль було.
Угу.
І, типу, я розумію, для чого це все відбувається. Повертаючись до студвесни, у нас в творчій нашій науській спільноті, спільноті КАІ вже, ну, просто величезна кількість от людей, які там досягли творчих успіхів.
Угу.
Там сама перша, напевно, прям відома-відома, це Тіна Кароль.
Угу.
І далі після того всього там Тимур Мірошниченко, Сергій Шинкарчук, Тріо Різні. Ну, от, хочеться ближче от до Тріо Різних. Ви дивилися взагалі контент, типу?
Так. Так, дивилася. Ну, Коли відмовилась від КВК тодішнього, повинна була бути якась альтернатива, тому що, ну, наше життя ж складається не тільки з роботи, навчання, ще є якесь дозвілля.
Угу. Угу.
То так, я знаю, хто це такі, знаю, розумію гумор.
Угу.
І перед студвесною я дізналася все ж таки, що вони дотичні до НАУ.
Ну, да, ну три різні, це вони всі були випускниками також факультету міжнародних відносин.
Угу.
Тобто мої старики, типу, знайомі з ними вже також багато років. 4 числа, це, виходить, післязавтра вже, концерт факультету екологічної безпеки.
Угу. Екологи.
Колись він називався екологічної безпеки, зараз не згадаю.
Угу.
ФЕБІТ.
Безпеки і інженерії.
Інженерії.
Там, да.
Так, які очікування у вас від першого концерту? Це просто для команд це завжди важко, вони завжди переживають. Але я просто вже, ну, декілька років редагую події, от всі гумористичні, які проходять НАУ, і я бачу, що вони якісно дуже сильно ростуть.
Угу.
Тобто це від, грубо кажучи, від дитсадочка, коли до тебе приходять дітки, які вже нічого не вміють, це зараз такі впевнені, там, середня школа, от вони вже знають, що треба робити. І от мені здається, на візитці вони показали, що це вже, ну, команда виросла. От які у вас очікування від першого концерту?
Ну, через те, що мені нема з чим порівнювати, я не можу так сказати, наскільки вони виросли, прогресують вони чи ні.
Угу.
Але, <clears throat> ну, у них, мені здалося по промо, що у них найекологічніший гумор. <laughs> Я думаю, що вони будуть, звісно, хвилюватися, бо перші, і до Джокера ще багато часу пройде, і у них найменше часу для підготовки. І знову ж таки, вони виступають і показують вже все, інші команди можуть ще щось дописати собі.
Ну, звичайно, так.
Да. Ну, я думаю, що все ж таки, незважаючи на те, що якась команда може бути сильніша, комусь більше допомагають, я думаю, що смішно все одно буде.
Ну, це 100%, я впевнений. У них там є хлопець Сергій, от вчора було два фронтмени, один високий, другий нижче.
Да-да-да. Да-да.
От той, що нижче, він минулого року забрав Ніку нагороду відкриття студвесни.
Угу.
Тобто, ну, талант, безумовно, є, і вони, я впевнений, його реалізують. Просто такий вам інсайт розкажу про них. Минулого року там дати концертів так випадали, що в ЦКМ ще була загрузка, тобто вони не могли умовно за день до концерту прийти тут перепетирувати, бо тут відбувалася якась подія.
Угу.
Вони в день свого концерту минулого року з самого ранку, там чуть ли не 6-7 ранку, вже стояли тут на вході, такі: ми репетируємо, у нас концерт.
Угу.
Тобто дуже відповідальна команда. Я впевнений, що на своєму концерті вони зроблять все дуже добре. Таке ще питання по вчорашньому фестивалю.
Члени журі, ваші колеги, з якими ви знаєте когось?
Угу.
От до Студвесни ви когось із них знали?
Ні.
Ні, оце от перший раз познайомились.
Ну, бо дивіться, представників команди ОГО я бачила.
Угу. Угу.
А на Кубку Мінусу все ж таки ми познайомились. Але, ну, ви ж розумієте, 2 дні всього лише концертів, і я ситуативно присутня на події. Я приходила вже, коли починалася подія, щоб оцінити виступи команд. Тому сказати, що ми прям знайомі дуже сильно, ні.
Ні, ну, мається на увазі, я може не так формулюю, типу, знайомі з творчістю, типу, хто що робив, та.
З творчістю не з усіма я знайома.
Угу.
А за когось я почитала, щоб зрозуміти, хто це, яку роль відіграє.
Угу.
Я розумію, що це не сторонні люди, вони всі з науської тусовки. Але так, щоб якщо говорити про команду ОГО, то я розумію більше, хто це.
Угу. Угу. Ну, а хто там ще? Ну, Сергій Степура. Ну, всі свої, насправді. Всі, от вони вже багато років, це все члени журі, ну, хтось більше, хтось менше, але члени журі Студвесни.
Угу.
Там сама молода, здається, Аня Гаврилюк, вона зараз акторка, вона також...
Угу.
Всі, хто в журі сидять, от вони всі проходили от цю школу Студвесни. Добре, тоді дивіться, попереду нас чекає ще 10 концертів команди закриття, 11 концертів. Дайте, може, якусь настанову командам.
Настанову? Ну, дивіться, до гумору неможливо підготуватися. Ну, це ж не екзамен з математики, де ти все вивчив.
Угу.
Це повинно йти зсередини. І не треба себе стримувати. Думати, що буде не смішно, комусь не сподобається. Коли жартувати, як не в молодості, не в студентські роки, де купа у тебе однодумців і друзів.
Угу.
Я думаю, що просто треба все пробувати, а не хвилюватися, не те, щоб не хвилюватися, як пройде. Я розумію, що всі хочуть там здобути перемогу, щоб сподобалося глядачам.
Угу.
Але не треба думати саме про те, як воно вийде, треба жити цим.
Угу.
Просто жити, грати, іноді експромти дуже допомагають. І якщо ти дійсно в цьому, в гуморі, в настрої, воно і виходить краще, воно якось просто йде само <laughs> по собі.
Угу. Ну так, коли переживаєш. От я насправді підписуюсь під кожним вашим словом.
Да.
Просто, ну, от особисто мені здається, не всі команди розуміють, що Студвесна – це не тільки про гумор. От хтось хоче зробити отак, щоб от смішно і нічого більше. Але ж, ну, можна творчо розкриватися, якщо у команди краще, ну, і я бачу, що це щиро в них виходять танці, де я з радістю подивлюся 10 танців, ну, якщо це дійсно класно буде.
Хочу сказати дещо. Була одна команда вчора, як на мій погляд, половину виступу то був сюр просто.
Угу.
Але мені так сподобалось.
<laughs>
<laughs> Я сиджу, я пам'ятаю весь їх виступ.
І це така дурня, здається, <laughs> розумієте?
<laughs> Да.
А мені смішно. І гумор – це ж таке суб'єктивне поняття.
Мгм.
Моєму сусіду може не сподобатись.
Так.
Чи він не зрозуміє, чи настрій не той, саме в той день, коли він дивиться.
Мгм.
А я розумію, що у нас таке ж бентежне життя зараз, і хочеться переключитись хоча б трошки на щось таке.
Мгм. Мгм.
Ну, по-перше, це студенти, вони молоді, натхненні, вони енергійні. Від них, в принципі, не може поганого йти, якоїсь там енергетики чи чогось. І коли вони ще й жартують, і ти ж розумієш, як вони старалися і готувалися, то у них виходить добре.
Мгм.
І нехай ніхто не переживає, чи сподобається жарт, чи ні. Це от таке веселе театральне видовище. Іноді з сарказмом, десь з соціальним підґрунтям, але воно вкупі і дає фестиваль.
Мгм. Да, абсолютно. Таке питання ще. Ви слідкуєте за соціальними мережами оцими студентськими, де от вони там самі обговорюють фестиваль, там є чати студвесни, оця вся історія?
Я підписана на ТОСу КАІ в Інстаграмі і в Телеграмі.
Угу.
Я не спеціально не слідкую за обговоренням. Ну, тобто я дещо бачила, як голосують там за найгірше промо, наприклад.
Угу.
Я бачила це. Сама не голосую, могла б поставити, але не голосую, чесно скажу.
Угу. Завжди мені в таких опитуваннях обідно, що немає цієї кнопки подивитись результати просто. Я не голосував, просто, ну, цікаво.
<laughs> Да, я такий споглядач.
<laughs> Да.
Щось я передивляюсь, щось спеціально не дивлюсь, щоб не формувати думку, а сприймати от тут і зараз.
Ну, особисто свою так.
Да. І більше того, ми ж, в принципі, з ТОСою на зв'язку постійно.
Угу.
Тому, якщо там щось необхідно перепитати, як йде процес, то я знаю. Ну і банально, у нас є оргкомітет, ми там знаємо якось закулісся, чи як сказати, ці всі питання, які не виносяться на обговорення в чатах.
Угу.
Тому все, що стосується адмінки, я в курсі, а все, що гумору, я хочу от сама побачити і відчути, зрозуміти.
Угу. Ага. Ну, я просто до того, що от вчора після концерту було багато обговорень в чаті «Студвесни», і там насправді дуже багато, ну, глядачів, стариків, ну, хто, так скажем, регулярний глядач «Студвесни», то дуже вчора багато позитивних відгуків було, всі прям задоволені концертом.
Угу.
Жаліють тільки, що мало людей. Ну, ми це пов'язуємо з тим, правильно, що студенти наочно 7 числа виходять.
7-го, так.
Ага, що, ну, от, типу, ще не всі доїхали, тому неповний зал.
Так.
Ну, сподіваємося, що на концертах наступних людей буде побільше.
Людей буде більше, звісно, ну і я орієнтуюся по студвесні фінальному концерту минулого року, там на сходах сиділи люди, взагалі не було де поміститись.
Угу. Угу.
А тому, я думаю, точно буде більше.
Ну, хочеться просто повернутись колись. Я просто не впевнений, що ви бачили. Я Поліні скину, вона вам покаже фотографії там ще старих, там початку нульових, Студвесна.
Угу.
От є фотографія зі сцени залу.
Угу.
Всі місця, всі коридори, всі ступеньки, не то, що і сидять, і стоять, ну прям яблуку ніде впасти. І от хочеться повернутись, на жаль, через ковід і потім через вторгнення це дуже сильно пошатнуло, ну, кількість глядачів в залі. Але нічого, ми повернемося.
Ну, звісно, <laughs> повернемось.
Угу. Да. Тоді що, хочеться сказати вам велике дякую за цю розмову. Я розумію, що ми багато не обсудимо, бо тільки один концерт, ще десь в кінці, може, зустрінемось ще раз, поговоримо загальні враження.
Угу. Обов'язково.
Ну і що, шановні, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ще запитання в коментарі, які задавати по концертам членам журі. Я думаю, вам також буде цікаво послухати їх відповіді на ваші запитання. Дякую вам велике.
Так, ми відкриті, пишіть. Якщо не будуть писати, то це показник того, що не хочуть, <laughs> мабуть, писати членам журі.
Або все добре. Це ж оця історія. Коли все добре, то що його говорити?
А лайки, вподобайки?
А лайки, вподобайки, куди ж ми без них, правильно?
Звісно, дякую.
Все. До зустрічі на наступному подкасті після концерту Фебіта. Пока-пока.